Друзі, ми раді знову вітати вас в приміщенні церкви «Нове життя» в місті Борислав, тут в нашій студії. І ми продовжуємо з вами говорити на актуальні теми. Сьогодні в нас буде дуже цікава і важлива тема, це є тема в'язничного служіння. І сьогодні в цій студії разом з нами це є наш дорогий брат, служитель, один із служителів церкви «Нове життя», волонтер, а також капелан. Сергій, вітаємо тебе, раді тебе бачити.
Вітаю всіх, вітаю.
І на самому початку поясни нам, чи є різниця, наприклад, в'язничним капеланом, військовим капеланом, тому що капеланство є різні форми.
Так.
Хто це такий, в чому його особливість як тюремного капелана?
Вітаю всіх. Ви знаєте, ну так, звичайно, є велика різниця між е, тюремним і військовим капеланством. Ви всі розумієте, що в тюрмі сидять люди за скоєні злочини якісь з минулим непростим, з минулим особливим. Е, в них е, своє бачення на життя, складні долі, поломана психіка, е, спорчений розум і так далі, і так далі. Військові взагалі по-інакшому на життя дивляться, е, у них інакші, інакша доля, і вони на свободі знаходяться, і вони розуміють, за що вони борються, чим вони займаються, і вони мають якусь працю. А в в'язниці ти просто е, вимушено перебуваєш якийсь е, термін, який тобі дали за злочин.
А як ти, власне, як ти сам зрозумів, що це твоє служіння, як ти відчув цей поклик?
Я ніколи не сидів в в'язниці, і я навіть не міг подумати, що я стану тюремним капеланом. Одного разу з нашим пастором ми поїхали до Львова. На той період ми будували дім молитви наш, і я поїхав по справах, а він їхав у в'язницю, як капелан послужити з проповіддю, з Євангелією. Вже у Львові мені каже, а ти не хотів би зі мною піти? Я кажу, та я не був, і я не знаю, як це відбувається. І ми пішли разом у в'язницю. Ну, для мене було цікаво, і одночасно я не, не розумів, де я попав на той період часу. Я ніколи не був у в'язниці, але я засвідчив там, розказав про Христа. Коли ми вже їхали додому, з в'язниці. По дорозі подзвонив телефон у нашого пастора. Це дзвонив замполіт Львівського СІЗО. Під час дзвінка він сказав пастору: дай цьому хлопцю, який був з тобою, трубку, я хочу з ним поговорити. Каже: послухай, я чув твоє свідоцтво, яке ти говорив тільки що. В нас є хлопчина дуже схожою долею, як в тебе. І на даний момент він хоче покінчити життя самогубством. І до нього приїжджають і психологи, і наш капелан, і я з ним спілкувався, і багато людей, і він нікого не хоче слухати. Можливо, він тебе послухає, поговори з ним, може, ти знайдеш якісь слова правильні, десь доберешся до його серця. Я взяв телефон, говорив з цим хлопчиною, він просто мовчав. Він не відповідав взагалі, я просто йому розказував, як мене Господь спас, чим я коли займався. Я йому розповідав, що я мав бути на його місці, але Бог мене спас, втрутився в моє життя, поміг мені. Розказував йому про Христа одним словом. Він нічого не відповів на це. Ми зупинилися, це було вже далеко за Львовом, і прийняли рішення розвернутися і їхати до нього. І ми довго з ним спілкувалися, молилися, розказували йому, що вихід є, що Господь живий, Він добрий, Він може тобі допомогти, і не треба вмирати. В Бога є на тебе плани, Він хоче і готовий тобі допомагати, навіть будучи тут у в'язниці. Він живий по сьогоднішній день, він з важкою долею. У нього дуже важке життя склалося, але він живий, він до нас прислухався і він передумав вмирати.
Ти сказав такі речі, що ти сам в в'язниці не сидів, але служиш таким людям, які сидять в в'язниці.
Ні, я не сидів ніколи. Так, так.
Ну, це не є перешкодою для тебе, ну і взагалі, загалом для в'язничного служіння.
Ні, не обов'язково мати такий досвід, але важливо бути комунікабельним, важливо десь бути в якихось ситуаціях дипломатом, напевно. Важливо мати якийсь, напевно, життєвий досвід, бо люди сидять непрості і потребують і поради, і підтримки, і якихось правильних слів, і допомоги. Важливо бути обізнаним в багатьох речах, десь і помовчати, і щось правильно е- підтримати їх якось, то, що вони потребують, прислухатись до них. М- минуле моє також було непросте до мого навернення, також був зв'язаний з якимось криміналом. Я їм розказую, хто я, що я, чим я займався колись і чим я займаюсь на даний момент.
Тому десь ми знаходимо спільну мову, вони мене розуміють. І не просто розуміють, а й прислухаються до моїх порад.
Ну, чи бувають ситуації, коли от ув'язнені агресивно взагалі реагують на проповідь Євангелія? Як відбувається сам формат цього служіння?
Ну, на даний момент ми їздимо в Дрогобич, в сорокову колонію, їздимо на жіночу колонію Тернопільська область, шістдесят третя, і їздимо в місто Львів, в слідчий ізолятор. В жіночій і в чоловічій колонії є кімнати молитви, куди приводять ув'язнених. І служіння, як звичайне служіння, як в церкві, як в домі молитви проходить. Ділимось свідоцтвами, ділимось Словом Божим. Після того може бути довільне спілкування, якісь питання, відповіді. По двоє, а то й по троє їздимо. В слідчому ізоляторі там чуть-чуть інакша картина, тому що це довічно ув'язнені, це люди, які скоїли важкі злочини. Їх приводять в так, таку малесеньку кімнатку до нас, і ми там таке, в такий формат більш як домашка, можна так сказати. Довільне спілкування, звісно, ми ділимося проповіддю, але там більш як діалог.
Угу. І ви знаходитесь в одній кімнаті з ними?
Так.
І вас ніяка решітка там не, не відмежовує, ні?
Нічого нас не відмежовує.
І закривають вас в тій кімнаті?
Так, нас закривають.
А ну хтось із там служби охорони присутній з вами?
Ні, з нами ніхто не присутній. Вони нас закривають в цій камері разом з довічно ув'язненими.
Ого. І як вам, ну, як вам відчуття пити чай, наприклад, і спілкуватися з довічно ув'язненим, знаючи, що людина зробила надзвичайно важкі злочини і що йому, в принципі, йому вже втрачати нічого?
Ви знаєте, коли я почав їздити е, до довічно ув'язнених, пройшов певний період часу, і одного разу я зловив себе е, на тому, що мені добре бути з довічно ув'язненими. І мене це аж самого почало лякати. І я зрозумів, що я маю там бути. І їдучи туди, до них, я готуюся, готую проповідь, готую Слово Боже. І будучи там, от в тій камері, де, де нас закривають з ними, там присутній сам Ісус, там присутній Господь, і це відчувається, і це ув'язнені відчувають. Я розумію, це знаю, тому що Господь дає такі слова, Господь дає мудрість, і ті слова торкаються їхніх сердець. Є, звісно, в них якісь питання, вони всі е, начитані, вони, скажімо так, є багато з них, які знають Слово Боже. Ми стараємось е, не углублятися, скажімо так, в Слово Боже. Ми стараємось їм якісь прості елементарні речі донести, якісь свідоцтва свого життя, як Бог діє і так далі, зі свого досвіду, тому що вони всі люди, скажімо так, як психологи, вони відчувають, чи ти говориш правду, чи ти говориш з якогось свого досвіду, чи ти говориш якусь проповідь, яку ти десь злизав.
Прочитав десь просто, так?
Та.
Угу.
Тому е, важливо говорити правду. То, що ти дійсно пережив, то, що ти знаєш, в чому ти переконаний, це відчувається.
От які найчастіші запитання задають довічно ув'язнені? От є в них як людей, яка людина усвідомлює, що вона ніколи взагалі більше не вийде на волю.
Вони насправді дуже м- закомплексовані, ранені глибоко люди. Їм цікаво, що на свободі робиться, як ви живете, як вам е- служиться, як ваші справи, що в вашій сім'ї. Елементарні прості запитання е- задають. Яка природа, які дерева навіть, е- покажи мені, там, що на вулиці робиться, просять, коли в них є можливість, в них є певний час, коли вони можуть по телефону спілкуватися. Їм хочеться подивитись на світло, на сонце, на хмари, на траву, на листя, на все хочеться подивитися, на будинки і так далі.
Є якісь свідоцтва таких реальних перемінених доль серед таких довічно ув'язнених? Чи вони просто приходять, бо їм, ну, немає їм там чим зайнятися, тут приїхали якісь люди з волі, і вони приходять раді цікавості, чи дійсно от до Бога, наприклад, вступили в заповіт з Богом, прийняли хрещення, і по них реально видні такі ознаки народжених уже згори людей.
Звісно, приходять з різним мотивом і по різних причинах. Хтось приходить, бо ми приїжджаємо не з пустими руками, ми привозимо якісь солодощі їм. І хтось приходить просто посидіти чаю попити, хтось приходить послухати. А є дійсно народжені від Бога, є люди, які покаялись, і ми бачимо в їхньому житті переміни. Я розкажу одну таку історію. Приходить один такий брат в Христі, справжній брат, в якому ми бачимо переміни. Одного разу вже після служіння їх виводять подвоє, і от цього брата я бачу далеко-далеко вже по коридору, він під своєю камерою. І дивлюся, він розвертається і під конвоєм вертається назад. Я не зрозумів, по якій причині він вертається. Я думав, можливо, щось забув, чи Біблію свою, чи що. І він каже, я розвернувся і прийшов до тебе, тому що я хочу тобі щось сказати, я не можу це в собі тримати.
І він каже, я дуже дякую тобі, що ти приїжджаєш. Через тебе в моє життя прийшов Господь. Твої свідоцтва е, дають мені бажання жити. У мене появилася жива віра, я хочу жити. І ми бачимо по сьогоднішній день великі переміни. Він проповідує там, е, у них там велика сім'я, вони діляться словом, читають Біблію, моляться, за нашу церкву моляться, щоб нас Господь благословляв, використовував. Наші зібрання дивляться, вони дивляться за нами, чим ми живемо.
Наприклад, ці довічно ув'язнені прийняли водне хрещення, вступили в заповіт з Богом, і в них є бажання в подальшому, наприклад, більш глибше вивчати Біблію, Боже Слово. Чи є там, ну, в СІЗО, чи де вони там сидять, в в'язницях, чи є там можливість, наприклад, для якогось онлайн-навчання для них, щоб вони проходили біблійну школу, щоб вони отримували богословську освіту більш глибшу?
Можуть, можуть, так.
Може, так. Є така можливість.
Так, ми віримо і знаємо, що це Бог відкриває двері. Зараз є можливість для них і навчатися. Звісно, є певний час, певні дні приділити Слову Божому навчання, пізнанні Бога.
Ну, скільки приблизно людей приходить там в кімнату молитви? Отаку середню статистичну.
Залежить від кожної зони. Наприклад, в жіночій колонії, куди ми їздимо, приходить до сімдесяти-вісімдесяти навіть жінок ув'язнених.
О, то багато. Угу. Це вони добровільно приходять, чи їх приводять туди? Ну, добровільно.
Добровільно. Так, добровільно вони приходять, вони слухають і приймають нас, і сприймають дуже гарно. В Дрогобицькій колонії приходить до тридцяти, сорока, до п'ятдесяти, як коли та чоловіча колонія.
Це чоловіча вже колонія. А що можна сказати, що жінки вони більше відкриті для проповіді Євангелія? На жіночій колонії легше служити?
Ну, ви знаєте, так. На жіночій колонії легше служити, жінки краще приймають і сприймають, бо е, жінки більш відкриті.
А чи от не повинні би були там, наприклад, на жіночій колонії їздити тільки там жінки-капілани?
Е, ні, та чому тільки жінки капелан?
Не обов'язково, так.
Не обов'язково. В нас їздять з нами сестри, служителя.
Ага, їздять сестри, служителя церкви, так.
Так, вони їздять на жіночу колонію з нами, а чоловічу ні.
Угу.
Коли капелан чоловік, його краще сприймають, як жінку.
Ну. Ага, ага.
Навіть жінки сприймають краще чоловіків, чим жінку.
Ага, ага.
Тому що вони, жінка жінці не так довіряє, як чоловіку.
Угу.
Я не знаю, по якій причині. <laughs>
<laughs> Ну да, то вже з іншої сфери вже. Були такі от випадки у вас, коли людина, вона почала приходити в кімнату молитви для того, щоб отримати щось своє, не, не приходила вона туди, щоб Бога знайти, щоб, можливо, навіть використати віруючих, але в процесі, коли вона слухала проповідь Євангелія, Бог торкнувся її серце, вона змінилася. Чи є таке свідоцтво от в твоєму особистому служінні?
Мабуть, сто відсотків людей приходять перший раз з якихось просто з цікавості, з якихось корисливих мотивів чаю попити з солодким. Але під час тут нашої проповіді, коли ми розказуємо про Христа, ми знаємо і віримо, що присутній сам Господь, і Господь торкається сердець.
Добре, а скажи ще, будь ласка, от в чому, власне, от полягає е, служіння ув'язненим після їхнього звільнення?
В мене особисто є мій брат в Христі, і друг, і товариш, який був ув'язнений багато років. До нього прийшов Господь, він покаявся, він почав відвідувати всі служіння, він вступив в завіт з Богом, будучи у в'язниці. І коли він вже вийшов на свободу, він знайшов церкву нашу і прийшов до нас. І я вірю, що його Господь приліпив до мене, іменно до мене. І ми з ним працюємо вже п'ять років, і він служить Богові, проповідує і зараз сам їздить по в'язницях і служить капеланом.
Якщо так торкнутися твоєї особистої сфери духовної, сфери служіння, чи бувають в тебе періоди, коли просто опускаються руки, коли, коли десь появляється якась апатія до цього служіння, або, як ми можемо сказати сучасним таким словом, можливо, вигорання якесь в служінні?
Так, буває в моєму житті також такі ситуації, коли я і вигораю, і немає бажання, і немає бажання взагалі е, щось робити, опускаються руки. Але я е, завжди собі на, згадую і нагадую, е, де я був. Я собі нагадую, як мене Господь спас. Я е, собі згадую, скільки Господь для мене зробив, скільки я бачив Божих чуд в своєму житті, скільки я знаю свідоцтв. І заставляю себе рухатись далі.
Молюся, читаю Біблію, читаю Слово Боже, і йду далі, а Господь вірний вчора, сьогодні, навіки той самий. Незмінний, і десь підкріпляє, рухаємось далі, просимо, прошу милості Боже, прошу благодаті, прошу, щоб Господь давав сили. А Бог благословляє, дає сили рухатись далі.
Якщо є, наприклад, люди, які хотіли би якось допомогти в цьому служінні, але вони не мають можливості особисто їздити, відвідувати колонії, а чи є якась можливість, що вони можуть підтримати це служіння?
Масу способів, будь-як можуть е, допомогти. У нас є відповідальна людина за це, тюремне, іменно за тюремне служіння. Вони можуть прийти до нас в дім молитви, знайти е, будь-якого служителя, їх скерують, і ми розкажемо, чим людина може допомогти, якщо має бажання. Ми потребуємо і фінансової підтримки, бо всі розумієте, що це служіння вимагає і фінансів, і матеріальної підтримки, і так далі.
Уяви, що тебе просто будуть слухати люди, які зараз знаходяться в в'язниці. Можливо, будуть дивитися ті, які сидять в таких в'язницях, в які ви не відвідуєте. От. Просто от від тебе якесь побажання для них.
Хочу звернутися до кожного е, ув'язненого. Бог добрий, послухай, друже, в якій би ти камері не знаходився, за якими стінами ти би не був, е, вихід є. Господь добрий, Він любить тебе. Бережися, лишайся вірним Богу, а Господь подбає, Господь благословить, тому що Він живий, люблячий, добрий Бог.
Сергій, ми дякуємо тобі за твоє служіння, за твою участь, за твої щирі відповіді, які ти сьогодні давав. Нехай Господь благословить в подальшому тебе, твою сім'ю і ваше служіння. Дякуємо тобі.
Дякую.
Друзі, ну, а з вами була передача «Перехрестя долі». Ми звідси, з міста Борислава, з церкви «Нове життя», розважали над надзвичайно важливою, актуальною темою і дуже, на мою думку, важливим служінням. Це служіння людям, які знаходяться в місцях позбавлення волі. Е, і дійсно, знаєте, в таких місцях, де немає особливої радості, можливо, в багатьох там втрачається надія, але сьогодні завдяки багатьом служителям, таким як Сергій і інші, такі люди, вони сьогодні відправляються з проповіддю Євангелія за решітку. В місця, куди, можливо, не кожен захоче йти в такі місця. Так. Там, де панує, там, де панує, можливо, гріх, але Слово Боже неможливо зупинити. І ми дякуємо кожному, хто приймає участь в цьому служінні. Нехай Господь вас рясно благословить.